Добрий день. Ми, моє, ми моєму саду яблуневому. Маємо саду. Хочу показати вам таку цікаву штучку, що в мене є. Бачите? Це яблуні. Слава переможцю і біла папіровка. Оце таке є кровіні тля називається. бачите Якщо видно. Ось. Щоб сказати, що воно в мене перший рік, ні, другий також ні довше є. І от я щось пробую з нею працювати, боротися. І все рівно вона в мене не приходить. От. Хтось каже, що можна боротися, хтось каже, що потрібно курчувати такі дерева. На інших деревах я не спостерігаю, тільки на цих двох деревах. Два дерева, які, я так думаю, на насінці. Консультувався з агрономом, він мені сказав, що потрібно обробляти, коли молоді пагне, будуть десь сантиметрів 10. Препаратом напишу. О. Але так як я не знайшов того препарату, верніше дружину відправляв магазин, вона того препарату не знайшла. Дали нам інший препарат. Дали нам препарат Ампліго. Не знаю, чи спрацює він, чи не спрацює. Дали два пакети на 10 літрів, буду працювати одним. На 5 літрів, на 20 дерева. Не знаю, чи воно нас працює. Минулими роками я пробував іншими препаратами. Поки що цим. Обробку яблуні. Я завершив. Бров появлення від кровіної, кровінистої, кровіної тлі. Я завершив. Що взяв перед тим, що побачив, взяв туалетний папір, їх повитирав, позачищав, пороздавлював. От. Далі обробив, але вже зараз не видно, бо поки помив руки, поки підійшов. Дуже-дуже ретельно. Дуже ретельно Ой, обробляв повністю всі гілляки, повністю йшов. Аж тако до стовбура всі місця поливав, що аж текло з цих яблунь. Просто трошки вітерець провіяв. Ну, надіюся, що буде все добре. Ретельно, ретельно, ретельно. Так. Позачищав туалетним папером, що зміг, там, що побачив, що дістав. Ось не так влив хорошенько. 5 літрів якраз по 2,5 літри на кожне дерево. Ну, Будемо бачити. Будемо спостерігати. І як буде інформація, я вам скажу, чи спрацювало, чи не спрацювало. Дякую за увагу.